Разом з відродженням Збройних сил відроджується капеланське служіння і в нашій українській армії, і в Національній гвардії, і в перспективі прикордонних військах. Хочу сказати, що на першому етапі капеланське служіння було виключно як волонтерський формат реалізації цієї дуже важливої задачі. Тому що задача для армії, ну, принципово є важливою, тому що крім сучасної зброї, крім сучасної військової техніки, армію треба будувати і на потужному духовному фундаменті, яким є Свято Слово, яким є Біблія. І, безумовно, там, де працюють капелани, ви можете запитати у військовослужбовців, у офіцерів, які працюють разом з ними, там завжди краще і дисципліна, там завжди краще і військові досягнення. І саме тому сьогодні ми ставимо задачу перед Міністерством оборони, перед командуванням Національної гвардії переводити з волонтерського формату на професійний формат капеланське служіння. І сьогодні біля 200 вже капеланів постійно працюють в наших військах. Зокрема, для того, щоб цей процес був організований і базувався виключно на законі, такий закон вже відпрацьований в Раді національної безпеки і оборони, і я сподіваюся, що найближчим часом буде внесений від президента до Верховної Ради України. Зокрема, йдеться про те, що капелан – це буде офіцер або Збройних сил, або Національної гвардії, який має специфічну зброю. Його зброя – це святе слово, його зброя – це душепастерська робота, яку він повинен проводити в Збройних силах або в інших військових формуваннях. Ну і окрім того, сьогодні ми розглядаємо з військовим керівництвом питання щодо створення спеціального факультету в військових вузах, який би готував саме людей, які обрали шлях свого служіння як служіння саме капеланське. І тут, безумовно, повинна бути дуже активна співпраця з нашими конфесіями. Хочу відмітити, що всі провідні українські християнські конфесії відправили своїх представників саме в війська для капеланського служіння.